Оце ж таки плюси і мінуси Вільнюського саміту НАТО, перемога чи зрада, насправді, розчарування чи очікувана реальність з огляду на дії влади. Пане Дмитре, ще додам тоді до цього запитання. Все ж таки не варто забувати, що воюють армії та об'єднуються держави, і, напевно, що Збройні сили України, які надали всі козирі для нашої влади, а так, а вона, чи використала вона їх? І чи могли ми вже на цьому Вільнюському саміті НАТО отримати запрошення, чи це було нереально?
Ну, в тому ж справа, що результати далекі від ідеальних, могли б бути набагато краще, якщо б сучасна українська влада дослуховувалась до всіх порад і до всіх вимог раніше, а не питала в останню мить, що вам ще потрібно, да, чому ми досі не отримали запрошення. Треба було виконувати домашні завдання, які були на папері, які були підкреслені багато разів керівниками проукраїнської західної коаліції. Я нагадаю, що в своєму двоххвилинному інтерв'ю, верніше, інтерв'ю було довгим, але декілька, там дві-три хвилини були присвячені Україні. Це інтерв'ю, я маю на увазі Байдена, сі ен ен Фаріду Закарії. Він двічі повторив слово демократизація, демократизація. Тобто ті е, сьогодні питання, які ставлять перед нами наші, наші західні партнери, вони, я сподіваюся, будуть тепер, будуть тепер ретельно розглядатися під контролем наших західних партнерів в рамках цієї ради, спільної ради Україна-НАТО, яка почне працювати і буде набагато відвертіше в своїх висновках, ніж це можна <clears throat> казати на публіку.
Формулювання, так?
Відповідно, взагалі, ну, повертаючись до тональності цих розмов, до тих претензій, які висував український президент до своїх партнерів, вони абсолютно були недоречними. Вони навіть поставили під знак питання і навіть ті, ну, не ідеальні результати цього саміту, коли буквально за декілька годин до його початку він розкидався такими висловами, як абсолютно абсурдні, ну, без, як, як там правильно були, безпрецедентно абсурдні.
Так.
Да? Тобто, взагалі, в вокабулярі, в словнику дипломата таких виразів не має бути за визначенням. Да? Тобто це нагадує стилістику того самого, да, сьогоднішнього російського керівництва, але вони такими словами в, в, звертаються до своїх опонентів. Ми ж звертаємося з такими словами до не просто наших партнерів, а до головних сьогодні наших спонсорів. Нагадаю, що в кожній гривні українського бюджету шістдесят копійок – це допомога країн Заходу. Тому такі висловлення абсолютно недоречні. Є взагалі там такий, ну, класичний вислів, що дипломату даний, даний язик для того, щоб приховувати свої думки. Іноді дипломат двічі подумає перед тим, як нікого, нічого не сказати. Дійсно, ну, дипломатія – це в першу чергу мова і уроки толерантності по відношенню в першу чергу до своїх партнерів. Тому деякі речі були абсолютно неприйнятними, тим більше пам'ятаючи цей бекграунд цих відносин. Тому що свого часу Зеленський казав, що він готовий розмовляти хоч з самим чортом лисим, да, заради рятування життів українських військових. Але потім він там в ефірі інших телеканалів казав, що він готовий стати на коліна перед Путіним, що готовий був зустрітися де завгодно з ним, їхати хоч там до Папи Римського, хоч в Єрусалим, хоч в інше місце. А в той самий час він п'ять нехтував запрошенням на п'ять е, генеральних асамблей НАТО. Він не призначав два роки посла при НАТО. Ну там список цих, навіть три роки, список тих претензій дуже довгий. Я думаю, нам не вистачить навіть однієї години, щоб його детально обговорити.
Мені здається, це був перший саміт НАТО для президента Зеленського.
Так, за п'ять.
Всі попередні його там не було.
Проігнорував.
Я хочу вас запитати, от як дипломата, дивіться, медіа пишуть, що атмосфера в перший день саміту була така загострена, що в кінці Байден навіть встав, вийшов із зали і показав своїм видом, що немає про що говорити, от до чого дійшли, тут була крапка. Для України вкрай важливо залишити підтримку Сполучених Штатів. Це ключова держава. От як ви вважаєте, вдалося залагодити цей конфлікт і конфуз, який вийшов на саміті? Чи це все-таки вплине на двосторонні відносини і на підтримку України?
Ну, начебто, на початку другого дня Зеленський сказав, що вони далекі від ідеальних, але вони добрі, ці результати. Але сам потім зіпсував ці враження своїм випадом на адресу е, міністра оборони да, Бена Уоллеса, тому що ця людина чемпіон взагалі української справи.
Бена Уоллеса?
Я нагадаю, що він в той самий час, коли сам Зеленський перелітав там з Гути до е, Буковелю, з Буковеля на Сейшели, там, ну, як стверджують деякі фахівці в галузі авіаційних перельотів, да, в той самий час сам Бен Воллес переривав свої е, сімейні відпустки для того, щоб контролювати постачання е, західної зброї України, а керівники цієї зеленої команди в той самий час розкидалися звинуваченнями, що ви тут нам відлякуєте інвесторів, коли Бен Воллес контролював постачання е, західної зброї, е, Арахамія казав, що ви тут нам гірше, ніж ці Соловйови чи Скабєєви, тому що ви нам роздмухуєте якусь істерію, хоча вже всім було зрозуміло, що російський наступ неминучий.
Якщо ми наївно сподівалися, що без П Д Ч буде легше, то після цього складається враження, що навпаки це буде складніше, тому що документ сирий у зв'язку з цією нервовою ситуацією, яка була на саміті, подекуди алогічний, і над ним ще треба працювати. Що скажете, пане Дмитре?
Ну, я хочу, хочу нагадати цей напівжарт, напівсерйозний вислів Джо Байдена, коли він на початку розмови з Зеленським сказав, що в мене для вас погані новини.
Складніше буде?
Да? Тобто, you're stuck with us, да? Ви застрягли з нами, вам не відпетляти так просто від нас. Тобто, це теж такий промовистий був жарт. Тобто, ми будемо контролювати все, що ви робите, і тим більше, що ми підзвітні нашим е, платникам податків, такі суми величезні, які виділяються, це ж сотні мільярдів доларів з, ну, з часів е, Там плана Даліса чи Маршала з часів Другої світової війни, ленд-лізу, не було таких рахунків, які сьогодні сплачує Сполучені Штати та Британія.
Угу.
Вони ж чемпіони. І саме до них в нас, виявляється, є претензії. Нагадаю, що ну, там стало відомо про той такий недоречний вислів на відному, на відмову, на, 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 на адресу Воллеса, але ж рік тому, саме в липні, була розмова тоді ще з Байдена Зеленським, коли він змушений був підняти навіть тон. Про це писала американська преса, да, коли не відчував ніякого фідбеку, ніякої там вдячності, просто з виключно одні вимоги. Тобто ви витрачаєте наші гроші, як сьогодні якраз сказав тільки що наш шановний колега, витрачаються державні американські гроші, британські гроші на те, щоб фінансувати телеканали, які належать найрозшукуванішим в Америці злочинцям. <laughs> Тобто, нагадаю, що сьогодні і об'єкти нерухомості, і рахунки того самого Коломойського там і Фірташа заарештовані в інших країнах. Ведеться слідство стосовно там, ну, вже не кажучи про Медведчука, який є партнером Коломойського, ну, через свою дружину в один плюс один. А в той самий час американські гроші використовуються на те, щоб сьогодні фінансувати саме ці канали. Ну, це абсолютно безглуздо якось з нашого боку потім виправдовувати, що да, ось ми тут правильно розпоряджаємося цим, цими грошима. Тобто чому сьогодні ми дійсно, ну, не тільки ж американські гроші, це і наші гроші, як платників податків. Чому там в мене троє дітей школярів, чому їм навіть сьогодні стакан, стакан, склянку молока не наливають, там, як в наші радянські часи, безкоштовно. Їм нічого не дають сьогодні в українських школах. А в той самий час мільярди виділяються на фінансування телеканалів тих, якого Сполучені Штати і Британія визнали злочинцями, і чиї об'єкти, і чиї рахунки сьогодні заарештовані не тільки в Британії, заарештовані і в Ізраїлі, і на Кіпрі, і в Швейцарії. Ведуться кримінальні справи. сто американських слідчих в п'яти американських штатах ведуть розслідування оборудок пана Коломойського, які названі the biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню грошей брудних за всю історію світової банківської системи. Тобто там ці рахунки заарештовані, а в нас де підприємства заарештовані цим розшуканим американською фемідою злочинцям. Ну, тобто питань тут дуже багато, і можна їх перелічувати годинами. Я просто не хочу да, зловживати вашим часом.
Пане Дмитре, у мене таке буде багаторівневе запитання от в контексті безпосередньо а, дипломатії і а, країн, лідерів, членів Північно-Атлантичного альянсу. От якщо ми говоримо окремо про країни Балтії, ми говоримо про Польщу, а вони нас адвокатують просто всю дорогу. Так? Є й інші країни, які безумовно допомагають Україні і прекрасно розуміють і усвідомлюють, що Україна має перемогти, тому що без перемоги України не переможе, очевидно, світ демократичний, так? Але є Литва. Є президент Литви, конкретно, який напередодні саміту НАТО, Гітанас Науседа, він сказав наступне, що мають бути лідери Північно-Атлантичного альянсу більш сміливими, інакше, якщо не будуть ухвалені відповідні рішення, да, це покаже певну слабкість НАТО Кремлю. А є так само окремо Німеччина, Канцлер Олаф Шольц, який заявляє і говорить про те, що безумовно Україна має перемогти, ми очікуємо цієї перемоги, але в контексті безпосередньо військової допомоги вони нам надають дві системи «Петріот», так, вони нам дають «Леопарди», але вони категорично нам не надають е, зброю, ракети, е, ракети великої дальності, да, тому що це викликає певне занепокоєння і роздратування у Росії. І так само знаємо, що Блумберг показав документи напередодні саміту, де уряд якраз говорить, що швидкий трек України, німецький саме, а до НАТО це не є там дуже зараз своєчасним. Тобто є різні думки різних сильних країн. І оця от дипломатія, да, країни Балтії, країни Польщі, є Німеччина, є певною мірою Франція і навіть є Сполучені Штати Америки. Отут якою має бути дипломатія України, аби переконати ці країни, що нам необхідний саме швидкий трек, і де, можливо, ми на цих дипломатичних фронтах не допрацювали?
Ну, я хочу нагадати, що адміністрація Байдена вважала своїм головним досягненням на зовнішньополітичному напрямку саме повернення єдності НАТО. Тобто завдяки деструктивній політиці попереднього американського президента практично була, не було ні по жодному питанню консенсусу. Він, пам'ятаєте, як зухвало поводив себе Трамп на засіданнях, як він кидав практично виклик, да, і, ну, зневажливо ставився до своїх партнерів по НАТО. Тобто його сприймали взагалі як троянського коня, який відпрацьовує тут взагалі російські завдання. Да? Недаремно, ну, американські розслідувачі простежували, простежували його взагалі модель поведінки, як вона з кожного разу деструктивних елементів додавалися після чергового якогось контакту там чи з Путіним, чи навіть після так, свого часу до президентства, після візитів, е, візитів Дональда Трампа до Радянського Союзу, потім до Росії. Нагадаю, що першу заяву свою про свої президентські амбіції він зробив буквально за два тижні після того, як відвідав перший раз Радянський Союз свого часу. Тобто там багато є конспірологічних теорій стосовно того, як він взагалі живив за російські гроші свою імперію, цю бізнесову. Але Байден переймається саме єдністю країн НАТО. І нагадаю, що для цього був і створений цей союз, не для того, щоб захищати інших громадян інших третіх країн, а для того, щоб в першу чергу виконувати свої зобов'язання перед своїми громадянами, перед своїми виборцями. І це головна їхня відповідальність. І сьогодні в, в, нам треба працювати з кожним з напрям, напрямком в країнах НАТО по-різному підходити з, креативно для кого, для кожної з країни, не кричати так, як дозволив себе Зеленський, знову ж таки, на зустрічі з білоруським, з білоруським чи з болгарським президентом, да, дозволяючи собі такий тон абсолютно недоречний. Ти в гостях і, і такі, такі речі ти кажеш. Не, вже не достатньо згадати, як українські дипломати дозволяли собі зневажливі вислови по відношенню до керівництва Німеччини, то там е, ліверна ковбаса, то баварська сосиска. Ну, тобто це, знову ж таки, в умовах сьогоднішнього нашого, нашої зацікавленості в якомога тісних контактах з цими країнами абсолютно недоречно. Тому треба працювати по кожному з цих треків Окремо, креативно, не призначати на такі відповідальні напрямки, як болгарський, нагадаю, там найбільше в Європі е, лишилося запаси радянської зброї в цій країні, а ми дозволяємо собі призначити туди колишню сексологиню, да, чи в е, людину, яка казала на самому початку свого м, перебування на посаді міністра оборони, пана Тарана, казав, що для нас не пріоритет НАТО, що взагалі це недосяжна мета е, інтеграція в НАТО, хоча це записано в нашій Конституції. Нагадаю, в перші ж дні перебування пана Тарана на цій посаді він з, з, практично розформував Офіс реформ, який був в Міністерстві оборони і який був саме відповідальний за інтеграцію з НАТО. І потім його призначають в почесним, почесну таку йому е, ссылку дають на е, Словенію. А пані Венедиктова, яка, нагадаю, чотири кримінальних справи проти американського президента порушила, вона відправляється почесну цю е, ссылку до Швейцарії. Знову ж таки, Швейцарія демонструє останні е, місяці деструктивну політику.
Де, до речі, там не обійшлося без скандалу, я нагадаю, за участі, так?
Абсолютно, да. Нещодавно був затриманий якийсь відповідальний український дипломат, не було розголошено, хто це саме, але були саме серйозні підстави підозрювати, що саме пане Венедиктова, замість того, щоб ходити на допити в Генеральну прокуратуру стосовно своєї співпраці з російськими, російською агентурою по порушенню кримінальних справ проти американського президента, вона сьогодні ходить до банківських установ, ну, не підтверджена інформація, але якийсь український дипломат з українським дипломатичним паспортом ходив до банківських структур для того, щоб відмивати російські гроші. Ну, тобто, це, цих, цих, на жаль, звинувачень дуже багато. Свого часу Бернс привіз, як ми знаємо, список з тридцяти п'яти російських, російських агентів тут в українських державних структурах, але після цього десять з цих персонажів, які були в цьому списку, були просто переведені на інші посади, а решта двадцять п'ять лишилися на тих посадах, які вони займали раніше.
Можна я скажу дуже коротку думку, а ви тоді просто скажете mm-hmm. так, ні, не знаю. Що у великій міжнародній політиці моралізаторство – це абсолютний пріоритет цінностей, як і театральні ефекти, що межують з моральним шантажем, швидко вичерпують свій потенціал, стають контрпродуктивними і якраз викликають роздратування і несприйняття міжнародних партнерів. Власне, те, що ми могли і побачити на Вільнюському саміті з боку нашої влади. Так чи ні? Чи не знаєте?
Абсолютно, ви знаєте, хтось сказав, що найшляхетніше почуття, яке знаходить притулок в наших серцях, це почуття вдячності. Да, і навіть така є формула філософська, що не той вдячний, який щасливий, а той щасливий, який вдячний. Треба щоранку знаходити якийсь привід подякувати там Всевишньому, подякувати вищому розуму за те, що ми маємо таке чудо, як життя на цій землі. Да, є відомі там слова молитви з Псалтиря про те, що якщо б на язику моєму були вірші нескінченні, як морські хвилі, якщо б на В устах моїх були прославляння нескінченні, як шир небосхилу, не зміг би я, Господь, достатньо віддячити тобі за чудеса твої. Тобто, ну, як сказав один відомий там скандальний нобелівський лауреат, і пока мне рот не забили глиной, из него раздаваться будет лишь благодарность. Тому вдячність, вона і не тільки висловлює наше найщиріше і найшляхетніше почуття, але й вона відповідно мотивує на відгук відповідний. Нам набагато, давали б набагато більше, якщо б, якщо б ми щиро абсолютно висловлювали ту вдячність, на яку заслуговують наші партнери.